Офіційний Passat бі сім, дві тисячі дванадцятий рік випуску, двигун два літри, чистий бензин, механічна коробка передач, передній привід, технічно автомобіль обслуга, обслугований повністю, жодних зауважень немає, помилок немає, шістнадцять фірмові диски, гарна зимова гума встановлена, є тонування скла, по кузову авто без Д Т П, без підкрасів, але є невеличкі ось такі у нас зауваження місцями, є моментики по задньому бамперу та є ось такі невеличкі прим'ятини. В цілому дуже і дуже достойний стан. Саме головне техніка, техніка обслугована, місцями невеличка ось така корозія по автомобілю присутня. Салон шкіра комбінована з алькантарою, коричневий колір, дуже гарно виглядає. По дверним картам без зауважень. По комплектації у нас електросклопакет, часткове електрорегулювання водійського сидіння. Спереду по салону також без зауважень. По с-, по керму сліди експлуатації, звісно, присутні. Є у нас датчики світла та дощу, круїз-контроль, триста сімдесят п'ять тисяч оригінального пробігу, жодної помилки на приборці у нас немає. Е, встановлена мультимедіа Android, фірмові часи, клімат-контроль, підігрів сидінь, механічна коробка передач та електроручник. Дуже гарна комплектація, друзі, гарний стан у автомобіля. Техніка жива, техніка обслугована. Є у нас невеличка тріщина по лобовому склу. Не глобально, її майже не видно. вісім тисяч доларів актуальна ціна. Дане авто по наявності. У продажу компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати авто можна як за готівку, так і кредитування або лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.